Перше, що ви можете побачити, це головного героя військового, а на задньому плані можна побачити бойові дії. І цією роботою я хотів показати зміну стану військового.
Одну зі своїх чотирьох робіт показує студент факультету педагогіки, психології та мистецтв Держуніверситету імені Володимира Винниченка у Кропивницькому Дмитро Обідихата. Він та ще дев'ять студентів впродовж двох місяців розписали півсотні військових артефактів, говорить доцентка кафедри мистецької освіти Лариса Гарбузенко.
Виставку ми назвали «На хвилі перемоги», і він уже став результатом вивчення навчальної дисципліни «Робота в матеріалі». Ми з полотен перейшли на артефакти, на метал, на пластик, на дерево. На таких матеріалах ніхто ніколи не писав і не сподівався, але реалії диктують своє.
Говорить, більшість робіт розписані в техніках декоративно-прикладного мистецтва та рослинної орнаментики і є посланнями вдячності, підтримки і шани тим, хто захищає державу. Тубуси, гільзи, ящики – це все привозять волонтери від військових, говорить засновниця благодійної організації Дар'я Оводенко.
Дітки, які розмальовують, дають їм другий шанс. І ми їх потім в подальшому розігруємо на аукціонах. Це є лоти, за які потім збираємо донати на Збройні сили.
Розпис військових артефактів – це творче завдання, говорить відвідувачка і художниця Ольга Краснопольська.
Цікаво тим, що це мистецтво на ящиках, да, на патронах, на гільзах. Це такий новий якийсь виток цього декоративно-прикладного напрямку, тому що до цього, ну, це не було актуальним. Да? А зараз кожен волонтер збирає ці гільзи для того, щоб потім перетворити їх на лоти для аукціонів.
Розмальовані артефакти війни, за словами доцентки кафедри Лариси Гарбузенко, передадуть волонтерам для потреб Зе Се У. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.